Вчуся рано вставати, щоб по першій веселці пробігтись і з чашечок квітів пити сонну росу, і летіти вглиб неба, щоб ранковий свій сон додивитись, де я в льолі барвистій і букетик несу, де в руках парасолька, щоб зірки невгамовні збивати, коли промені перші проглянуть з лісів, і проснуться, й потягнуться рученятами заспані квіти, і розбудить всю землю передзвін, перегук, переспів. І мій котик й собі заквічається гарно і пишно, перепілка з полів на веселку до нас прилетить, пустить сонце в небо і своєю любов'ю Всевишній ми ж розбризкаєм синяву і будем вчитись любить.